Синьоока Волинь, благословенні тут місця.
Річка Стир із численними притоками і звивистою стрімкою течією.
Мішані з вільхи сосни, берези, верби та калини ліси, вздовж обох берегів кущі верболозу, перевиті ожиною, диким хмелем.
Весною тут сила-силенна квітів, а влітку та восени ягід і грибів.
Так, природа тут не поскупилася на пахощі й барви.
Ми сьогодні дивимося на звичні місця по-новому, з великою гордістю.
Хай заздрять нам всі люди світу. Ми мандруємо краєм, де ступала нога геніальної поетеси Лесі Українки.
Поліський краю дорогий, мені ти був колискою.
Вишивала сорочку мати, край вікна на стільці сиділа та виносила часто з хати, щоб сорочка, мов сніг, біліла.
На Волині вважалося, що сорочка, усі краї якої оздоблені вишивкою, має оберігати від нещастя, відгоняти від людини злі сили.
У народі кажуть: сорочку одягай, мама тата звеселяй, від хвороб її носи і здоров'я бережи.
Волинський край тісно пов'язаний з ім'ям Олени Пчілки.
Волинь захопила її широкою українською стихією, гарною мовою, піснею, розкішною природою.
У 1876 році першою впорядкувала і видала працю «Український орнамент», який здобув схвальні відгуки від українських та європейських знавців.
Прекрасна волинська говірка, я рідную мову, ту любу розмову в краях твоїх всюди вчуваю.
Та слово живуще, віки невмируще, я скрізь тобі серцем вітаю.
Віршика рішили написати знову. Вдумливо вслухайтесь, то не помилки.
Це така чудова на Волині мова, що слова аж самі просяться в рядки.
В гості раз до нас дядько мій приїхав. Разом із тим дядьком їхали ми в ліс.
Запрягли коняку, полупишка вложили, і ще й бабу в хусті посадили в віз.
Бабцю підвезли, ми й поїхали далі, бачим, хороший росте сухостой.
Поперечку хутко ми його зрізаємо, кидаємо під воду і бігом додому.
Сонце вже сядає, трохи потемніло, а ми вже вдома, вечерять ждем.
Борщу із щавіху мати наварила, шушварков із сала спражила кучій.
А із бульби ленивців вкусних наробила і достала з бутля торішніх гірків.
На столі їди мнего що стояло: мнєсо, токмачі, омачки й зябки.
І вся родина вкусно так поїла і пошла спочити файно залюбки.
Такі й от будні на Волині бувають. Слів таких хороших ще мнего є у нас.
Що таке масленка, на Волині знають.
А вертьох?
А вушек?
А битки на квас.
Маємо надію, вам все зрозуміло. Запрошуємо в гості на Волинь до нас.